Дуже часто мене питають, чому така велика різниця в вартості собак в різних розплідниках. Точніше, в сертифікованих розплідниках, да, і тих самих домашніх розплідниках. Дивіться, класне розведення – це психіка плюс екстер'єр. Психіку я не дарма ставлю на перше місце. Якщо це домашнє розведення, якщо у собак немає генетичних тестів, немає дозволу до розведення, тобто немає виставкової оцінки, ви ніколи не знаєте, що там з психікою. Скажу більше, і в сертифікованих розплідниках ви не завжди можете потрапити на класну психіку у собаки. Але все ж таки, коли розплідник там має реєстрацію КСУ або FCI, тобто батьки мають виставкову оцінку, батьки мають дозвіл до розведення, генетичні тести, то ризик отримати собаку з патологіями нижчий. Тому, коли ми платимо якісь великі кошти за породного собаку, ми платимо за те, щоб наш собака був фізично і психічно здоровим. Ну, це в ідеальному світі. Насправді буває по-різному, і в сертифікованих розплідниках бувають не дуже класні моменти, але, в принципі, якщо підійти відповідально, перевірити всі тести, всі там оцінки і так далі, то є шанс отримати абсолютно класного песа. Так, його ціна буде, <laughs> звичайно, вища, ніж на собаку з OLX, але воно того варте.